Анастасія – мешканка одного з постраждалих від ракетної атаки будинку, що сталося 2 січня. Дівчина говорить, їй пощастило на відміну від сусідів. Її квартира хоча й потрощена, але не зруйнована зовсім. Цілі і речі. Тож, каже, сподівається повернутися до оселі, як тільки закінчаться ремонтні роботи.
Думаю, да, если вдруг он еще, ну, не под снос дом, а будем пока у сестры, у родителей на еще одной квартире. Нам повезло, что есть хотя бы куда пойти, где ночевать, остаться.
Ті ж, кому немає куди піти, мали змогу скористатись пропозицією мерії та оселитись тимчасово у гуртожитку. Також наразі у місті працює телефонна гаряча лінія, куди можуть звернутись постраждалі за необхідною допомогою. Телефонувати можна з 8:30 до 17 години. За добу сюди зателефонувало 27 осіб, говорять в адміністрації Шевченківського району.
Основне питання – це заміна вікон. Деякі люди прохають допомогти речами, засобами гігієни, посудом. Основне – це вікна. Ті постраждалі, які звернулись з проханням надати житло, а їх десь 5 осіб, їх тимчасово розселили до гуртожитків навчальних закладів району.
В адміністрації Шевченківського району також створили пункт допомоги постраждалим. Сюди люди можуть принести теплий одяг, предмети побуту, посуд, засоби гігієни та інші необхідні речі для тих, хто втратив все разом з квартирою.
Вони можуть звернутися до громадської приймальні, яка знаходиться в адміністрації Шевченківського району на першому поверсі.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.